Тимофія, 2 Тимофія, 2 розділ, 15 вірш. Силкуйся поставити себе, він служитель в церкві. І йому пишуть послання. І одне з таких побажань, або да, корекції, яку вони вносять в його життя, він каже, ти намагайся, ти силкуйся поставити себе перед Богом гідним. Але ми ж служимо людям. Ти так думаєш. Перед Богом гідним. Ти? І дивіться, гідним. Гідним працівником, бездоганним, що вірно навчає або вірно розділяє Слово Боже. Алілуя, Слово істини, Слово правди, який вірно вміє розділити Слово істини. Алілуя, це дуже класні речі. І далі 1 Коринтян. Ми відкриємо 1 Коринтян.